Розумієте, от електоральне поле, воно дуже зміниться після війни. Воно зараз змінюється.
Воно вже змінюється, да.
Тому що багато людей з Києва виїхало, от сюди приїхало багато людей з Запоріжжя, з Харкова, з Донецька, сюди приїхали. І тут, да, він змістився на Київ, на центр, і тому як воно буде, побачимо.
Я ще не хотіла сказати, що ваш електорат змістився до Києва. Да.
Ну, зараз займатися політикою недочасно. Зараз у нас питання інше. Питання зараз вижити, зараз питання, я маю на увазі економічно вижити. В воєнному плані ми все одно виживемо. Зараз важлива перемога, зробити ще багато роботи по упередженню будь-там дій і планів Росії. Нам відомо про ці плани, ми знаємо, як з ними боротися наперед, в тому числі і в воєнно-політичному сенсі. Ну, є багато чого ще робити, ще раз кажу, особливо там 24-25 рік. Я, до речі, вам не сказав про, ви от говорите, що вам не по путі за слугами. Мої друзі зі «Слуг народу» розказали мене внутрішню переписку з чату «Слуг народу», де були пропозиції <laughs> повернути Шевченка обратно до фракції, <laughs> вибачитись перед ним і таке інше.
Це після того, як Кирило Буданов, да, розповів про вашу співпрацю.
Так, да, так, це було після цього, це дуже було смішно, до речі. Ну, з точки там зору теорії, це може і можливо, буде взагалі такий хайп, знаєте, на всю країну. Но думаю, що на практиці це вже неможливо.